Ми дійсно працюємо сьогодні над втіленням в життя соціальних ініціатив нашого президента. Це якраз і створення додаткових е, місць в дитячих садочках, це і оздоровлення дітей, і надання умов для виявлення талановитої молоді. Президент чітко поставив перед е, виконавчою владою створити умови, не закривати, а розвивати дитячі центри, створити умови для того, щоб діти могли займатися фізкультурою, щоб вони могли реалізувати свої можливості. І тому в кожному районному центрі, е, мі- містах і, як кажуть, і в населених пунктах великих створюються е, центри дитячого, дитячої творчості. Ми в цьому році маємо відкрити е, і ввести в експлуатацію п'ять великих стадіонів і майже вісімдесят спортивних площадків. Ми будемо готуватись до Євро двадцять п'ятнадцять по баскетболу, будемо створювати і баскетбольні площадки, спеціалізовані для того, щоб дати можливість дітям займатися і якраз виявити е, талановиту молодь. Особлива увага приділяється якраз е, створенню нових додаткових місць е, в с- дитячих садочках. В таких містах, як Бориспіль, Ірпінь, е, Біла Церква, будуються нові. А сьогодні мова йде і за село, за населені пункти. Ми знаємо про те, що там є е, дошкільні навчальні заклади і проводиться ревізія. Якщо є приміщення, створюються умови і відкриваються якраз додаткові, додаткові, створюються додаткові місця і відкриваються дитячі садочки за місцем проживання е, населення в тих чи інших регіонах. Це основні моменти, на що ми приділили, приділяли увагу.